Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Сьогодні наш особливий хлопчик на ім'я БРІДЖ відвідав ветеринарну клініку заради огляду ветеринарного лікаря. Ми вже дуже і дуже довгий час намагаємось врятувати маленького хлопчика на ім'я БРІДЖ. Ми його лікуємо, піклуємось про нього та проводимо йому реабілітацію. І сьогодні, після рентгену, ветеринарний лікар сказав нам те, що перелом Бріджа загоївся. І вже наступного тижня, у понеділок, хлопця чекає операція по зняттю системи. БРІДЖ наразі проживає на платній перетримці, де він проходить своє лікування та реабілітацію. Але реабілітація після операції буде ще довгою. І нам вкрай важлива ваша допомога, адже за платну перетримку потрібно платити кошти. Ми благаємо вас бути небайдужими для, до нашого хлопчика на ім'я БРІДЖ, адже саме завдяки вам все стає можливим. Ми благаємо вас про допомогу для Бріджа.